Привіт, нишпорко! У цьому відео я хочу розповісти тобі про середовище для написання коду, транслятори, компілятори, інтерпретатори та програмний проєкт. У сучасному світі програмування стає важливою навичкою, яка допомагає створювати різні технології, від простих додатків до складних програм. Щоб писати код і створювати програми, програмісти використовують спеціальні інструменти, такі як середовища для написання коду та транслятори. Вивчаючи їх, ти зможеш краще зрозуміти, як працює комп'ютер та як створювати програмні продукти. Отож, що ж таке середовище для написання коду або I D E – інтегроване середовище розробки? Це програма або набір інструментів, що допомагає розробнику писати та редагувати код, тестувати і запускати його. Це важлива складова у розробці програмного забезпечення, оскільки спрощує процес створення програм і надає зручні інструменти для роботи. Мови програмування, такі як Python, мають різні середовища, які роблять процес написання коду простішим і зручнішим. Основними можливостями середовища для написання коду є наступне: редактор коду, компілятор або інтерпретатор, дебагер, тобто відкладчик, система керування файлами і проєктами. Редактор коду – це основне місце, де програмісти пишуть свій код. Редактор підсвічує синтаксис, що допомагає краще орієнтуватися в коді та уникати помилок. Компілятор або ж інтерпретатор – програма, що перетворює код, написаний людиною, у код, зрозумілий комп'ютеру. Дебагер або відкладчик – інструмент, що дозволяє відстежувати і виправляти помилки у програмі, даючи змогу програмісту побачити, як працює код на різних етапах виконання. Система керування файлами і проєктами дозволяє легко організовувати файли у великому проєкті. Ось кілька найпопулярніших середовищ для написання коду, які використовуються розробниками для різних мов програмування та проєктів. Visual Studio Code – безкоштовне потужне середовище, яке підтримує багато мов програмування. Воно одне з найпопулярніших середовищ серед розробників через свою легкість, швидкість і продуктивність. PyCharm – це середовище для розробки на мові програмування Python. Воно одне з найкращих варіантів для Python-розробників, особливо для веб-розробки та наукових обчислень. IDEA особливо популярний серед Java-розробників завдяки потужній підтримці мови програмування Java.
IDLE – це просте середовище для написання програм на Python, що під силу навіть початківців. Особисто я працюю в середовищі Thonny. Це зручне середовище для початківців та тих, хто виконує невеликі проєкти, які потрібно швидко виконати. Ну а тепер перейдемо далі і поговоримо про транслятори. Це програми, що перетворюють код, написаний програмістом, у форму, зрозумілу для комп'ютера. Є два основні типи трансляторів – компілятори та інтерпретатори. Компілятор – це програма, яка бере весь вихідний код програми, написаний на мові програмування, і перетворює його в машинний код або код низького рівня. Це схоже на те, якби ти переклав би книгу з однієї мови на іншу перед тим, як хтось хоче її прочитати. Як же працює компілятор? Програміст пише код, компілятор переводить його в машинний код, цей код зчитується комп'ютером і виконується. Перевага – це швидке виконання програми після компіляції, є дуже велика ефективність. Недоліком важко відразу знайти помилку, оскільки програма компілюється повністю перед запуском. Інтерпретатор виконує код покроково. Це означає, що кожна команда виконується відразу після того, як була написана та перевірена на наявність помилок. Як же працює інтерпретатор? Програміст пише код, інтерпретатор виконує кожну команду одразу, переводячи її на зрозумілу для комп'ютера мову. Перевагою є легше відстеження помилок, і це зручно для початківців. Недоліком є те, що програма виконується повільніше, оскільки кожна команда перекладається під час виконання. Ну а тепер рухаємося далі. Поговоримо про програмний проєкт. Це сукупність файлів і програмного коду, що створюється для розв'язання певного завдання. Проєкт може бути невеликим, над яким працює один розробник, або масштабним, який розробляють команди з десятків чи сотень фахівців, кожен з яких відповідає за свою частину роботи. Успішний програмний проєкт вимагає ретельного планування, координації та управління ресурсами. Для того, щоб програмний проєкт був успішний, потрібно пройти основні етапи створення програмного проєкту. Перше – це аналіз вимог. Перед початком роботи важливо зрозуміти, яку проблему має розв'язати проєкт. Наприклад, програма може допомагати учням у розв'язанні математичних задач.
Другий етап – це планування. Розробник планує, як виглядати буде програма, які функції вона матиме та як краще організувати її структуру. Третім етапом є вже розробка, тобто написання коду. Програміст пише код за допомогою середовища для розробки та за допомогою трансляторів. Наступним етапом, четвертим, є тестування. Після написання коду його потрібно протестувати на наявність помилок. Ну і п'ятий – це впровадження і підтримка. Коли проєкт готовий, його передають користувачам. Якщо виникають проблеми або необхідно додати нові функції, програмісти підтримують і оновлюють проєкт. Ну а тепер я хочу навести приклад створення програмного проєкту. Уявімо, що ми розробляємо калькулятор для розв'язання рівнянь. Спочатку визначаємо, які рівняння буде розв'язувати програма. Потім пишемо код, наприклад, на мові Python, використовуючи середовище Thonny. Після цього програма тестується, щоб переконатися, що вона правильно розв'язує всі рівняння. І нарешті калькулятор стає доступним для всіх учнів в класі. Ці етапи є надзвичайно важливі. Але коли над проєктом працюють декілька людей, доцільно робити опис та інформацію про цей проєкт. Для цього використовують спеціальний інформативний файл. Він зазвичай називається readme і має формат T X T. Це текстовий файл, що містить важливу інформацію про проєкт і зазвичай розміщується в кореневій папці проєкту. Він допомагає новим користувачам або розробникам швидко зрозуміти призначення проєкту, його функціональні можливості, особливості встановлення та використання. Як створювати файл readme? Насправді файл readme створюють у звичайному текстовому редакторі, наприклад, Notepad або Блокнот. Зберігають, як я раніше говорив, у форматі T X T. Це забезпечує сумісність на всіх платформах та можливість відкрити файл у будь-якому текстовому редакторі. Чому цей файл важливий? Він полегшує ознайомлення з проєктом, відбувається ефективне спілкування з користувачами, і це стандартизація інформації. readme T X T використовується як стандартний спосіб представлення інформації про проєкт, які завдання розв'язує, як встановити та запустити, як використовувати, приклади використання та доповнення, контактна інформація та авторство та інші деталі. Ти маєш зрозуміти, середовище для написання коду та транслятори – це важливі інструменти для програміста, які допомагають писати, відлагоджувати та виконувати програми. Знання про те, як вони працюють, допоможуть тобі створювати власні проєкти, працювати з різними мовами програмування та трансляторами. Ну а на цьому буде все. До нових зустрічей, нишпорку!